Бібліобус, який подарували Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка колеги із Таллінна, поповнився новими книгами. Акцію з наповнення пересувної бібліотеки сучасною українською літературою першими підтримали харківські видавництва, лідер на ринку навчальної, дитячої, художньої та іншої сучасної літератури «Ранок», одне з найбільших видавництв в Україні з понад тридцятип'ятирічною історією «Фоліо», а також «АССА», що спеціалізується на випуску дитячої літератури. Полицю «Ранку» заповнили майже півтори сотні примірників дитячої, енциклопедичної, художньої літератури, романи та фентезі для підлітків і дорослих. Більше ста книг подарував давній партнер книгозбірні, засновник та керівник «Фоліо» Олександр Красовицький. Директорка АССА Світлана Фельдман також привітала зі Всеукраїнським днем бібліотек книжковими подарунками і пообіцяла долучити ротарійців до комплектування бібліобуса у межах їхнього книжкового проєкту «Книги надії». Загалом фонд бібліобусу отримав близько чотирьох сотень новеньких щойно з типографії популярних сучасних видань. Втім, бібліотечний «Вольво» може водночас перевозити до чотирьох тисяч книг. Акція з наповнення фонду бібліобуса триває. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.